Дають нам їсти якийсь хліб, але то тільки імітація хліба, кажу. Бо я не знаю, що він був печений. І потім ті другі роки таке саме, чорний такий, я не знаю, що він, що там додавали. Що хай Бог простить, ну годі було їсти, але їсти хотілося, мушу їсти. І зрана одну половину і вечором другу половину. Ну то тільки отримаєш, то вже аж руки трясуться, з'їдаєш, а потім до столової йти перлову кашу. Та перлову кашу так би з'їв, я кажу, з малинкою. А вони туди такої тюльки накидають, такої смердючої, страшної тюльки. Ну, ви знаєте, ну, вмирав, їсти хоче, а то, ну, годі, годі. Але, ну, то що, їли якось. А потім вже на роботу по п'ять, по бригадах, по п'ять чоловік ставали, так, бригада стоїть. Одні рахують ті, що віддають, а ті, що приймають, теж рахують. А ще поки стоїмо там, одні приносять в мисці такі тюльку таку саму дають, щоб ми собі брали. Навмисно то роблять, щоб... А їсти хочеться. Якийсь папірчик маєш, чи кусочок якої шматочки, бо вже що це за тарілка чи що є. Та й то береш собі з хліба, бо хліб вже давно з'їдений, та й їш ту тюльку. А пити хочеться, вмираєш. А привозять на ту шахту, а там з шахти викачують воду. Бо там, видно, вода постійно, я не знаю, як, чого її викачували. А вона така, як чорна кава, та вода, чорна кава. А пити хочеться, що вмираєш. Ми як, ви знаєте, приходимо, ми бігом бігли, а вона тут такий во є, як цей, як потік пливе з шахти, і ми відразу на коліна і п'ємо ту воду. Це всі, як то, я не знаю, хто Бог направду, то, ну, моя мама так уже молилася, то ті монахині мене любили, вони також молилися всі. Як то Бог зберіг, я не знаю. Ну, і такі були поноси страшні, що по 10-15 чоловік у день вмирало. Так. І то отак ми через літо там в тому Луганську перебули.